Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Будь ласка, підтримайте нас, подивіться це відео, порекомендуйте його друзям та поставте вподобайку, адже таким чином якісний аналіз від нашого експерта побачить більша кількість людей. З радістю до нашого ефіру доєднує Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України, кандидата політичних наук, доцента. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що з нами.
Героям слава!
Пане Петре, ну давайте почнемо з того, що сьогодні в Московській області було весело, та й не тільки в Московській області, безпілотники наробили шуму, зокрема аеропорт Внуково Московської області, а я нагадаю, що це аеродром, який переймає іранські військово-вантажні літаки, аеропорт Домодєдово теж у Московській області, аеродром Шайковка, Калузька область, там базування стратегічних бомбардувальників, якщо я не помиляюся, Ту-22М3, аеропорт Жуковський, Московська область, він обслуговує стратегічні бомбардувальники. Ну і ще, ймовірно, під атакою безпілотників був аеродром Михайліно, це Липецька область, і там базування тактичної авіації та місце запуску ударних БПЛА. Загалом 144 безпілотники атакували Росію за повідомленням місцевих ЗМІ. Ми, звісно, чекаємо на офіційну інформацію, але вже точно можемо сказати, що це в рази більше, ніж Росія може дозволити випустити по Україні. Але, пане Петре, як ви оцінюєте цю атаку на аеродроми ворожі?
Ну, як її оцінювати? Її можна оцінювати тільки з величезним коефіцієнтом корисності. Ми, направду, даємо несиметричну відповідь нашому противнику з огляду на те, що ми не маємо важкої балістики, яка би мала бойову частину до півтони, бо десь таку важку частину має той самий Іскандер, має та сама Х-101 чи Х-47М2 «Кинджал», їхня гіперзвукова ракета. Відповідаємо новітнім винаходом, який називається восьма фізико-технічна революція у воєнній справі, те, що ми зараз всі називаємо дрони. І це прекрасно. Такий величезний масштаб, це направду щось безпрецедентне. Розуміємо, що є певне відхилення і збивання, а також застосовані радіоелектронні засоби боротьби, але треба щось починати, і треба це все масштабовувати і нарощувати. Немає ні найменшого сумніву, що хороші новини з ураження їхньої як транспортної авіації, котра довозить зброю з Ірану, так уже і поступово котра стає рідкісною їхньою стратегічною авіацією. Маю нагадати, що Ту-95МС вони не будують і будувати вже ніколи не зможуть. Ту-22М3 вони не будують і будувати не зможуть. Навіть Міг-31 носій оцієї дошкульної Х-47 М2 «Кинджал» наймолодший 1994 року. Ми знайшли несистемну відповідь на їхню балістику. І це все буде тільки розгортатися.
Так, це дуже важливо, що саме по аеродромах з військовим базуванням і там, де приймаються вантажі з Ірану, був нанесений удар. Але тут, знаєте, в контексті цього я хотіла би вас запитати, що ви про це думаєте, тому що, здається, перший пішов, що називається, бо Нідерланди дали дозвіл Україні бити своєю зброєю по глибокому тилу Росії. Про це на понеділок напередодні ввечері заявив міністр оборони цієї країни Рубен Брекельманс, пише місцеве видання. І вони пояснюють свою позицію, що немає обмежень, в яку територію можна наносити удари, щоб захищатися. Про це ніде не пише в міжнародному праві. Якщо це дозволили Нідерланди, про яку зброю, пане Петре, йдеться? І чи це стане прикладом, на вашу думку, для інших держав?
Може стати прикладом, але йдеться у першу чергу про ствольну артилерію. Найдалекобійніше, що у них є, це установки 155-го калібру, максимум можуть завдавати ударів на 30 кілометрів. Це, звичайно, дуже добре, бо в якій зоні ми уразимо чи танкову колону, чи іншу механізовану колону, чи якийсь невеличкий склад із боєприпасами, чи скупчення живої сили, але відповідь лежить у далекобійних ракетах. Тут лежить відповідь. Оце направді серйозно. Далекобійні ракети – це три європейські країни, це Німеччина, ракета «Таурус», а також Франція і Велика Британія, ракета «Скалп» чи «Шторм Шедоу», то одне й те саме, і балістика від наших заокеанських союзників «Атакамс». Лінивий про них не говорив. Чому треба саме, щоб це дозволило застосовувати? Авіація найбільше нам дошкуляє тактичного характеру, починаючи від гелікоптерів Мі-24, Мі-8, Ка-52, Мі-28 і тому подібне, які, до речі, хай дві бомби калібру 250 кілограмів можуть взяти на борт, але таки можуть взяти на борт, не кажучи вже про некеровані авіаційні ракети чи реактивні снаряди ближнього радіусу дії до 6-8 кілометрів, такі як С-5, С-8, С-113 і тому подібне, до важких бомбардувальників Су-34, котрі беруть на борт найдошкульніші для нас бомби ФАБ-500 і УПАБ-1500. Їхні бойові радіуси обмежуються десь у відстань 340 кілометрів. І ще маю сказати один момент, бо тут є багато кривочитання від наших союзників, а може і не кривочитання, а свідома позиція, що, мовляв, у цій радіусі зону немає аеродромів. Та там їх так багато, що собі важко уявити. Радянський Союз якраз і будував свою мережу, розуміючи, що перший ешелон оборони – це ще країни Варшавського договору, а навіть Німеччина, другий ешелон оборони – це якраз Україна, і от третій, от якраз у ньому все було сконцентровано найкраще. Чим далі у глибину європейської частини Російської Федерації, особливо в Зауралля, тим аеродромів все менше і менше і менше, і найголовніше, немає якісної інфраструктури з обслуговування техніки. Тому в цьому радіусі незмір цілей, які би насправді були для нас дуже і дуже потрібні на ураження.
Звісно, що відсутність далекобійних засобів ураження змушує нас розвиватися, креативити, думати вперед, зокрема й застосовувати безпілотники, розвивати. Але правда ж, пане Петре, безпілотник не несе такого коефіцієнту знешкодження, як навіть цей самий Storm Shadow, який би не був унікальний цей безпілотник.
100%. Є два моменти. Перший, чому треба крилату або балістичну ракету? Швидкість. Швидкість безпілотник розвиває швидкість 250-300 км на годину. Це, направду, дуже зручна ціль, його можна спокійно збивати зі стрілецької зброї, і ми їхні шахеди 131, 136 успішно збиваємо стрілецькою зброєю, ба навіть вже є випадки збивання їх іншими безпілотниками, скажімо, квадрокоптерами.
Пане Петре, то я хотіла вас уточнити. Дивіться, ви сказали про країни, які можуть нам надати ці далекобійні ракети. Це Німеччина, Франція, Америка та Велика Британія. Ну і так виглядає, що зараз, ну принаймні я так бачу, найпростіше нам зараз спробувати домовлятися з Британією, щоб нам надали доступ застосовувати ці самі Storm Shadow по території Росії. Чи я помиляюся?
Правильно, саме Британія, але я не думаю, що це буде комплектація того самого Storm Shadow далі, ніж на 370 кілометрів. Одесь так і буде, бо є неписане правило зовнішніх експортних оборудок навколо далекобійної зброї, це максимум 300 кілометрів. Але є ще один нюанс, у той бік треба дивитися. Треба нагадати, що Україна і на цю хвилину залишається величезним виробником ракетного озброєння. І з понад 30 ракет, які розробив Радянський Союз, особливо важких, балістичних, скажімо, просто унікальна ракета для залізнодорожнього бойового комплексу «Молодець», дуже щось неймовірне, то розробив наш Південмаш. Не кажучи про ціле сімейство ракет, котре могло завдавати ударів на 11 тисяч кілометрів. У нас потенціал є. Комплекс «Гром-Сапсан» вже, думаю, доведений до розуму, а ракета Р-360 «Нептун» прекрасно показала себе у прямому бою, потопили крейсер «Москва». Отут наша відповідь, отут. І не сумніваємося, що до нас надійдуть хороші новини, що ми по-справжньому застосували свою балістику. Просто час, час і ще раз час.
Так, на жаль, ракети не робляться дуже швидко, навіть при наявному кресленні. Є певний технічний процес. Але тут, пане Петре, я хотіла у вас запитати, тому що от стосовно тих іранських ракет, які вони чи то передають, чи то вже передали Росії. Ну, західні ЗМІ коливаються в своїх твердженнях, що вони вже є на території Росії чи немає, але оці от іранські балістичні ракети. Кажуть, що вони можуть за кілька хвилин буквально і до Ужгорода долетіти. Але, пане Петре, чи насправді це настільки загрозлива зброя, і як можемо їм протистояти?
Ну, до Ужгорода, то я не знаю, хто таку планку підняв, бо якщо росіяни досі не відважилися бити своїми ракетами через Карпатський хребет, а чому не відважили? Тому що є магнітуда гір Карпат, то дуже тяжко запрограмувати ракету, щоб вона правильно прийшла і, найголовніше, не залетіла у простір країн НАТО, бо то вже буде пряме боєзіткнення, коли там упав якийсь безпілотник в Румунії і пише, це одне, а коли вже прилетить справжня ракета, це зовсім інше. Тому тут треба видихнути у частині Ужгорода. Тепер у частині, що стосується Ірану, давайте ми з'ясуємо, що вони мають. Так, дійсно мають доволі непогану ракетну програму. Найімовірніше можливо, будуть передані три наступні ракетні комплекси. Це Фатех 110 і Зульфікар. Що це таке? Справедливості заради маю сказати, що це ніщо інше, як дуже глибока модернізація ще радянської ракети С-75 «Двіна», зенітної ракети, котру прокачали в режимі поверхня-поверхня. Бойова частина, можна сказати, до півтони, дальність завдання ураження від 400 до 700 км. Має бойовий досвід, саме ними іранці били американські воєнні бази в Іраку у січні 2020 року як відповідь на вбивство їхнього генерала спеціальних військ Касема Сулеймані. Там дискусія, скільки американці збили, скільки не збили, скільки долетіло, але тим не менше, бойовий досвід є. Наступний об'єкт, і я думаю, це найімовірніше буде він, це ФАТХ 360. Дальність завдання ударів до 120 км, бойова частина 150 кілограмів, швидкість десь у межах до 4 махів, це близько 5000 кілометрів. Але нюанс, скільки їх дадуть? Ну, для того, щоб по-справжньому було боляче, треба, щоб дали хоча б два повноцінні полки чи бригади. Бригада БМ-21 «Град» – це 54 машини. От дві бригади – це 100 машин, от десь так, плюс-мінус. І на кожну машину треба, щоб дали, ну якщо один пуск, бо там 6 пускових контейнерів, то треба, щоб на кожну машину, ну, дали, ну, хоча б по 60 ракет, щоб було, ну, так, залпів 10. От тоді буде, а сукупно це вже виходить тисячі і тисячі. Та не дадуть тисячі і тисячі. Якщо дадуть одну пускову батарею, 6 машин, і дадуть кілька десятків ракет до них, то це для росіян буде дуже добре. А тепер йдемо від протилежного. На цю хвилину вони застосували проти нас більше 15 тисяч ракет усіх класів. І що? Зламали нас? Ні, не зламали. Так пошкодять енергетику, так б'ють по цивільній інфраструктурі, серце кров'ю обливається від того, що сталося у Львові. Але досягають протилежного результату. Ми ще більше їх ненавидимо, наша лють ще більше. То якщо у цих оперативних напрямках до 120 кілометрів не з'явиться кілька десятків ракет, які, до речі, також можливо збивати, то ніякого стратегічного переламу не буде. Тут треба нам всім видихнути і оцей мегастрах, який ми самі собі нагнали, суттєво опустити вниз. Не можна применшувати і недооцінювати руйнівний ефект цієї зброї, але казати, що все вони отримують якийсь такий вундерваффе, який завтра змінить хід війни, також некоректно.
Недооцінювати. Мені пригадується, коли почав Іран постачати шахеди, тоді теж всі говорили, що це неможливо збити, як це збивати, а потім якось прилаштувалися, почали знешкоджувати. Звісно, все-таки вони і теж наносять шкоду, але тим не менше якось налагодили, якщо так можна, зрівноважили шальки терезів. Тому дякую, пане Петре, за це роз'яснення, бо вже дуже багато, знаєте, таких було криків і, ну, направду навіяло страху це повідомлення. Пане Петре, а якщо говорити про ситуацію на фронті, завершилося літо, сухий період. Давайте почнемо з того підсумки літа. Як ви підсумуєте літо, третє літо повномасштабної війни?
Системне винищення противниками за коефіцієнтами результативності удвічі, а то і втричі вище, ніж минуле літо. Особливо треба подивитися у бік артилерії. Більше 4,5 тисячі стволів ствольної артилерії знищено. Це дуже багато. Якщо ділити на 74, це штатна бригада ствольна, бо ми говорили про бригаду реактивних систем залпового вогню 54 машини, то це більше ніж 60 бригад. Більше ніж 800 танків, якщо ділити на 94, бо така комплектація штатного полку, то це у межах десь до 7 полків. І отак, якщо пройтися і дійти до особового складу, то виведено з ладу, правильно треба казати, вбитими і пораненими більше 100 тисяч. Ну це щось безпрецедентне. Це, направду, ну, колосальні показники. І от буквально сьогодні сам для себе сів за статистику розконсервованої їхньої техніки і знятої з озброєння, починаючи від Т-54, Т-55, закінчуючи Т-90, особливими масовими машинами МТЛБ, то можна твердо сказати, МТЛБ – це малий танковий легкоброньований тягач, дуже-дуже популярна машина.
Угу.
Чому? Бо може і десант перевозити, і найголовніше має таку цікаву платформу, що на неї можна наставляти найрізноманітніші зброї. Вони навіть вже дійшли до корабельних бомбометів РБУ 6000, якщо мені пам'ять не зраджує, і їхнього застосування. Тобто це дуже зручно. То все це дуже стрімко зменшилося. Дуже стрімко. На цю хвилину великий московський склад спорожнів десь на 50%. Це, направду, це фантастичний показник. Це щось неймовірне. Ще історикам доведеться осмислювати це явище і обчисляти, як так сталося, що ми менша в рази армія, 22 за переліком на початок цієї війни, 18-та зараз завдала таких колосальних втрат нашому противнику. А взагалі на бойовищах, бо два головні бойовища – це Донеччина і Курщина, відносна рівновага, і цю рівновагу треба втримати десь 1,5-2 місяці, допоки зайдуть дощі, і тоді знову лінія боєзіткнення частково призупиниться.
Маєте на увазі відносно рівновагу, що нам вдалося, зокрема в Донецькому напрямку, десь оце вирівняти лінію фронту, зупинити їхній тиск?
Зупинити. От саме зупинити. Курська операція все ж таки блискуча і дала результат у частині відволікання сил засобів. От сигнал всім тим експертам в лапках, які волали, це нічого не дасть, це не буде корисно. Корисно. Так, дійсно, вони ще мають запас міцності тиску. Знову ж таки, не касуємо їхню чисельність. Перше, вона ще є, вона доволі велика. Ми 50% техніки, яка на складах, знищили, але ще є інших 50. Якщо розуміти, що це нищення склало 2,5 роки, то теоретично ще 2,5 роки у них є запас міцності. Ну і їхня бидломаса, котра помирала, помирає і буде помирати за Путіна, за родину, за величие, чи ще там за якісь свої ілюзії з фатальною приреченістю в очах.
Та, вони будуть штурмувати Покровська, але зовсім не будуть думати про Суджу. Ну, це така моя ремарка. Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був в ефірі Lviv Media. Пане Петре, я вам дякую.
Дякую.